Угода на понад 16 мільярдів євро – це результати міжнародної конференції з відновлення України, каже міністерка економіки Юлія Свириденко. Які інвестиції вдалося залучити Києву? Почуємо.
Завершуємо конференцію з угодами, меморандумами, контрактами за кожним із напрямків. Першочергово це угоди в енергетичній сфері. Маємо вже низку компаній, які готові заходити на український ринок і допоможуть у перспективі побудувати 1 гігават генеруючих потужностей. Обсяг потенційних інвестицій може скласти 500-700 мільйонів євро. Це тільки початок, оскільки Україна потребуватиме більше генеруючих потужностей, але це дасть поштовх, щоб збільшувати ці цифри впродовж наступного періоду. Юлія Свириденко, міністр економіки України.
Серед інших досягнень конференції – перші гарантійні та грантові угоди в рамках Ukraine Facility, пакет підтримки української енергетики від Сполучених Штатів Америки та домовленості з новоутвореним альянсом стійкості малого і середнього бізнесу для України.
Нагадаємо, Ukraine Recovery Conference тривала в Берліні 11-12 червня. Там зібрались члени європейських урядів, спецпредставниця США з питань відновлення України та президентка Єврокомісії. Українську делегацію очолював президент Володимир Зеленський. На конференції обговорювали відбудову української енергетики після російських атак.
Звичайно ж, ми будемо ще говорити не один раз про цю конференцію, і є питання, які нас цікавлять і допомагатиме нам шукати відповіді на ці питання Людмила ЄНІНА, директорка Департаменту економічної дипломатії Міністерства закордонних справ України. Пані Людмило, доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня, студія, доброго дня, Україна. Вітаю вас.
Насправді вже було багато сказано, але хочеться вкотре повернутися до цього заходу, який відбувся в Берліні, тому що нам важливо розуміти головні акценти, які були зроблені, озвучені, і що чекає Україну після цього заходу.
Так, дійсно, як вже було сказано, ключовою метою Ukraine Recovery Conference, яка вже була третьою, попередні, нагадаю, відбувалися у Лугано та Лондоні. Цьогоріч ж було основний акцент зроблено на консолідації сталої міжнародної підтримки для відновлення, відбудови, реформування та модернізації України. Основний фокус планувалося зосередити на чотирьох напрямках. Перший – це залучення приватного сектору для відбудови та економічного зростання. Це насправді дуже важливо, тому що підтримка урядів іноземних держав є важливою, але ми розуміємо, що можуть бути різні політичні коливання і так далі. Тому дуже важливо було з'єднати український бізнес з міжнародним. Важливо, щоб приватний інвестор зацікавився Україною, зацікавився інвестувати в Україну. Другий момент – це розвиток людського капіталу.
Ми розуміємо, що дуже багато українців в силу війни, в силу неспровокованої агресії залишили Україну і продовжують перебувати за кордоном. Але для України, і Україна пам'ятає про цих українців, і дуже важливо повертати наших людей. Ми продовжуємо думати про них. Акцент було зроблено, зокрема, на тому, що дуже важливо цим людям, які перебувають за кордоном, навчатися, здобувати нові здібності і в майбутньому бути залученими до відбудови України. Третій момент – це відновлення громад і регіонів. І четвертий – це реформа на шляху до євроінтеграції. Варто відзначити, що Німеччина, як країна, яка приймала вже третю конференцію, зосередилася і зробила основний акцент разом з нами, разом з Україною на залученні громадянського суспільства. І дуже важливо було налагодження цих зв'язків між містами, громадами і муніципалітетами. Саме тому цьогоріч кількість учасників конференції суттєво зросла. Тобто, якщо в минулому році кількість підприємств, які брали участь бізнесу, це було близько 400, то цьогоріч це було більше ніж 2000 учасників. Змінився і фон проведення конференції. Рік, що минув після Лондону, відзначився спробами Росії знищити енергетичну інфраструктуру України. Стає зрозумілим, що війна набуває такого вже затяжного характеру, стає війною на знищення. Це значно збільшує вартість відновлення і по-іншому постає питання відновлення і людського потенціалу, і страхування ризиків, і підтримки українського бізнесу. Саме тому така стала, безперебійна підтримка з боку наших міжнародних надійних партнерів є надзвичайно важливою. Окремий аспект URC 2024 в Берліні – це була демонстрація єдності демократичного цивілізованого світу навколо відновлення України. Реалізація безпрецедентного проєкту побудови сучасної економіки і інфраструктури в межах цілої країни. Дуже важливо було показати, наочно показати, що втоми від України – це просто вологі фантазії путінської пропаганди. І що наші партнери готові перейти від реагування на наслідки російської агресії до формування цілісної стратегії відновлення України. І саме на це була націлена цьогорічна URC. Варто сказати, що URC 2024 став насправді проривним, <clears throat> тому що наш президент, виступаючи на конференції, розповів, що коли на початку він домовлявся з канцлером Шольцем про її проведення, у нього було дуже таке велике бажання, щоб це стало максимально, результати були максимально практичними і конкретними. Щоб ми вийшли з цієї конференції не тільки з риторикою, а й з конкретними угодами, які будуть лежати в основі економічного зростання.
Пані Людмило, тепер важливо, щоб ці угоди були реалізовані, а ми, як журналісти, обіцяємо стежити за їхнім втіленням.
І
Дякуємо вам за те, що ви ознайомили нас з результатами цього важливого заходу.
Дякуємо.
Нагадаю глядачам, це була Людмила ЄНІНА, директорка Департаменту економічної дипломатії Міністерства закордонних справ України.